Хто зі мною готувати смачний холодний литовський суп? Залишайтеся, сьогодні готуємо холодник. Для приготування нашого холодника нам буде потрібно кефір, сметана, яйця, бурячок, зелений огірочок та цибулька, лимонний сік, гірчиця в мене буде в зернах, трішки цукру, солі, ковбаску за бажанням. Давайте, друзі, почнемо. Для початку нам потрібно відварити бурячок та яйця. Бурячок у нас варений, тож ставимо варитися яйця. Бурячок, друзі, ми почистили, тож тремо його на мілку терку. Яйця варимо 10 хвилин до готовності. Огірочки, друзі, якщо мають тверду шкірку, почистимо та потремо також на середню терку. В класичному рецепті м'ясного немає, але за бажанням, якщо хочеться, можна додати варену ковбаску або варене м'ясо. Міленько нарізаємо зелену цибулю. В більшу каструльку викладаємо натертий буряк. Скропимо його трішки лимонним соком. Сюди ж викладаємо гірчичку, цукор та сіль. Викладаємо сюди натертий огірочок, ковбаску та зелену цибульку. Висипаємо нарізаний кріп. Додали сюди сметанку 2-3 ложки, виливаємо літру кефіру. На мілку терку, друзі, натираємо варені яйця. Залишилося, друзі, тільки гарненько все перемішати. Зараз наш холодний борщик прийме такого красивого рожевого кольору. Якщо загустенький, можна розбавити або мінеральною, або холодною кип'яченою водою. Трішки додам води. Пробуємо, чи достатньо нам солі, спецій, які ми додавали. Та будемо куштувати цю смачну холодну страву в жаркий день. Дякую, хто пробув до кінця зі мною. Ось такий смачний холодний супчик у нас вийшов. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких та діліться з друзями.